За моєю вказівкою і проханням були залучені працівники внутрішніх військ, от, зараз вони називаються Національна гвардія, для відпрацювання міста щодо виявлення фактів незаконного зберігання зброї і наркотиків. Значить, за три останніх дні, коли працювала е, Національна гвардія, було виявлено три факти е, наркотиків, які переносили з собою громадяни і жителі міста Нововолинська. Значить, щодо цього інциденту, е, я рахую, що інцидент е, як такого його не було, тому що е, Національна гвардія виконувала свою роботу спільно із працівниками Нововолинського міського відділу. Значить, було зупинено три особи, які йшли е, голосно виражались нецензурною лайкою, їм зробили зауваження, після чого посипалось на працівників міліції нецензурна лайка з погрозами і тому подібне. Значить, були застосовані засоби фізичного впливу згідно закону про міліцію. От. Даних громадян затримано, вдягнуті, по-нашому як кажуть, наручники, посаджені в транспорт, е, зокрема там використовувався автозак, значить, складені на них протоколи і зараз матеріали направлені в суд. Значить, дані громадяни сьогодні звернулися в прокуратуру щодо неправомірних дій працівників міліції. Там буде займатися безпосередньо прокуратура, прокуратура області. От. А щодо е, ситуації, яка виникла е, віднині, у Нововолинську ми постійно будемо залучати придані сили. Я сьогодні провів робочу зустріч із мером, із прокурором міста Нововолинська. Ми прийняли рішення і вирішили залучити туди і громадське формування, залучити туди всю громадськість, яка є, і наводити реальний порядок в місті Нововолинську. І ті громадяни, які сьогодні попробували пікетувати е, прокуратуру, розказувати, що е, ми неправильно діяли, ну вони мають це право і хай доказують свою правоту, а ми будемо доказувати свою. І надамо, е, дякувати засобам масової інформації, надамо е, відео е, зйомки, які проводились під час цих інцидентів, і побачимо, хто прав, а хто не прав. От. Але ситуація в місті Нововолинську буде постійно контролюватися такими підрозділами. І раз ситуація така стала, вона вийшла на територію вже практично не області, мабуть, України. Я думаю, що ми повинні до цього віднестися так, як необхідно, згідно закону.